Всім привіт! З вами Матвійчик-Магнітик. Сьогодні ми будемо складати субмарину. Нам треба 17 квадратиків, а трикутників 12. Почали. Складаємо перед і зад корпусу нашої субмарини. Все. Чотири трикутника і чотири квадратика. Складаємо. Ось так. Ось так. Наш вийшло, як бачите, перед і зад нашої субмарини. Буде під воду гарно ниряти. І тут ставимо між ними два квадратика. Тут теж два квадратика. І тут два квадратика. І тут біля мене два квадратика. Все, у нас вийшов такий корпус нашої субмарини, як бачите. І складаємо високу башеньку там. Ось, нам треба 5 квадратиків. І складаємо ось так. Ось так. І складаємо в такого куба. І ставимо ось тут. Сперед корпусу. Спереду. І беремо чотири трикутника. І ставимо їх ось так. Ось так. І закладаємо ось так. І ставимо. Тут ніби будуть виходити люди. Ось так відкривається наш зад. Добре. Ми поки що закриваємо. Не будемо бавитись. Ми ж будуємо субмарину, правда? І ось так. І складаємо знов так само і ставимо біля переду. Ось така у нас вийшла поки що субмарина. Поставте лайк, підпишіться на мій канал. Всім па-па-па-па.